Вітаю всіх! Зараз я хочу показати вам голубенят, другий плод свій. У більшості пар зараз у гніздах сидять голубенята. Зараз ми підемо в голубник, я все покажу. Спочатку я хотів показати оцих рябих, вони вже вилетіли. Це другий плод, ранній такий другий плод. Вони вже... Ось, ось його одногніздка. Вони вже самостійно про себе піклуються. Рябих у мене в цьому році, ну, на диво, на диво, у мене в цьому році з'явилися ряби. Була одна рябушка в тому році. І в цьому вже пішли у мене рябі. Причому оця рябушка, о, до речі, там хтось питав у мене, ось, бачите, це е, Зелененка Дмитровича, ось його голубеня, теж рябе, таке рябогорло. Підкидаю потрохи, але поки що потрохи тільки. Ну, давайте все-таки перейдемо до голубенят. Ось тут мене дуже, якби я очікував від цієї пари, хоч не вийшло, правда, на білохвості, але воно одне, ну, два, два рябохвостих сивих, сивих, одне рябогорле. Це краща пара моя того року. Сивий дві одна і одна одна рябогорла сива. Це їх діти, другий там так само літає. А, чорнильний. Ще один чорнильний у мене з'явився, зараз все покажемо. Так, ну ладно, починаємо. Що у нас? двадцять перше гніздо, ну, спочатку з цього. Вон, бачите, два голубеньонка. Оце цікаве. Чому воно цікаве? Ця пара, бачите, темне. Отаке, отаке ж саме темне в тому році стало найкращою моєю голубкою з-під цієї ж пари. І також самого кольору. Так що я думаю, може знову. От, добре нагодовано, так це ще ми не їли батьки. Перший плод кримачки були такі світленькі. От такі от. Ну, а бачите, його одна гніздка світленька. Тут пара кримаків. Батьки. Так, ну тут, тут все по класиці. Жека твій сизий. Чи синій, синій ти називаєш його, бачите, це вже старікан двадцятого року, вже три роки голубу. І ось синя голубка. У них одне голубеня. Ось воно, ну, ну, звичайно, сиве голубеня.
Уже третій рік вони мені плодять, плодять льотчиків. Задоволений я їми. Так, що тут? Ну, тут сидять на подкладушках. Та ладно, ти дерешся. Б'ється, б'ється. На подкладушках сидить. Безплодна голубка. Да, даю йому. Даю їм. Так, тут що в мене? Сірі лускаті. У мене в цьому році рябі і сірі лускаті. Прям, ну, клас. Клас. Ну, особливо сірі, рябі якби. Ну, і рябі так нормально. Оці у мене теж уже дво, е, другий рік пішла пара вже. шістдесят четверта голубка. У мисника зараз батьки її. І шістдесят перший голуб. Вони всіх давали сплошних, тобто суцільних е, лускатих сірих до цього. То, в тому році давали, бачите, в цьому перший плод, що літають, я казав, два, е, двадцять сьомий, двадцять восьмий, по-моєму. Да, це їх діти вже, вони літають вже, відмічаються перший плод. А чому я це? У нього вже, вже з'явилося прізвисько три по п'ять. три по п'ять, чому саме? Бо він єдиний, хто, бачите, у нього хвостики п'ять всередині і виявилося, що п'ять по, это, по боках. Тобто воно п'ятнадцять у хвості, це дуже рідкость для моїх голубів. У мене більшість дванадцять. Я якось это рахував дванадцять, ну, чотирнадцять теж, звичайно, багатенько, але багато дуже дванадцять у мене. А тут п'ятнадцять. І, до речі, вони мені дають вже і той рік у мене голубка сіра тридцять п'ята теж п'ятнадцять. У першому плоді, правда, не рахував, треба звернути увагу. Ну, дають п'ятнадцять пірів у хвості. Це онук корабля, у корабля ж було там шістнадцять. Мабуть, у діда потрохи там дають. Так, ну тут пара сизих. Ця пара чи сивих все не могла мені ту кинули яйця. Бачите, трохи, трохи лахманогі. Я не тримаю лахманогих, але в мене вже є молоді, е, в цьому році, в другому плоді. В першому плоді не було лахманогих, а в другому вже з'явилося. Не тримаю, але вже є бажаючі на лахманогих. Ну, я все одно буду їх ганяти так. Ну, тут, тут два, е, да, да, два, два роки теж парі. Сивий сімдесятий і двадцять перша голубка, знову ж донька корабля. Вони, вони, мені в тому році вони дали мені двох голубенят. Да, тридцять друга вона жива у мене, і дев'яностий він поїхав, поїхав на Донеччину. Так, ладно, далі. Тут у мене пара сиватих.
сорок, е, що там у мене, сорок сьомий голуб. І мати. Щось у них таке, якесь сіре. З цим зрозуміло все. Це сивати такі, як батьки. Як батьки, бачите, білоносенькі, а це щось. Може, воно чуже щось годують. Ну, якщо чуже, то я знаю, бо записано, я пам'ятаю, просто можливо. Ну, щось воно. У них в першому плоді був три всередині, далі Сіватово. Класний льотчик, вже літав, навіть в зальоті вже був, приходив. Ну, коротше, тут, тут, ну, от це найстарша моя голубка тут. Вона сорок третя голубка. дев'ятнадцятого року, їй чотири вже, четвертий рік йде мати. І найстарша в мене нема, більше вона одна дев'ятнадцятого року. Так, ну тут теж було два голубеньонка, щось хтось тут задавив мені одного. Тут сивий голубок. Тут у мене... А, сиватий. Тут пара сиватих теж. Так, що тут? А, тут. Ага, зігнав я. шістдесят третю зігнав. Вон, бачите, то я за рябих же ж. Переходимо до рябих. Два я показав на початку репортажу. І бачите, який у мене ще є рябенький. А ну, давай покажемо тебе тут, красавчик. О, який білоносик, це як батько. Батько в нього дев'яносто... О, я вже забув. Да, дев'яносто третій, вже забув. Дивіться, який красунчик, да? Ух. Батько у нього просвіт. По просвіту. Одна, дві, да? Чи що там у тебе в хвості? Дві. А, дві, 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 дві. Коротше, рябий такий, дві, дві. Ну, бачите, який. Ну, звичайно, він там трохи зміниться за кольором, але все одно буде рябий. Красавчик, красавчик. Ну, який красавчик. Бецик такий годують, молодці. Так, що в мене ще? От тут. Тут перший плод у мене пропав у цих, захолонув. А другий плод, ну прям батьки, знаєте, клас. Один в мати, один в батька дали. Тут у мене одесит, червонопоясий, один-один за хвостом, батько. А ну, подивимось, що я навіть не знаю, що тут у нього. Я тут дивився білохвости начебто. А, теж один-один. Прям як батько, бачите? Одесит дав себе, прям одесита, один-один. Червонопоясий красавчик. Теж молодці. Вони перші, молода пара, але годують добре. Але годують добре. І його одногніздка. Це сивий, темний. І мати така темна теж сива. А ну, покажи мені свій хвіст. Мати у нього, е, тут що у мене? Один, один-один теж по хвосту. Рамочний, молодці, два рамочних. А мати білохвоста. Мати білохвоста, батько один-один. Батько червонопоясий, отакий одесит.
Ось бачите, який, який вийшов. Ось їх дітки. Ну вже, дай Бог, це. Це, ну, перший плод пропав, це другий плод, але по факту для них це перший. Так, переходимо сюди. Оці батьки мені красавці, одні з найкращих молодих батьків. Вони так годують, ну просто красавці. Бачите, от мати сидить. Це дев'ята голубка, чумаза світла я її називав в тому році на роликах. Ось їхнє дитинча. Одне було, але я знаючи, що вони добре годують, я одразу підклав їм другого, і вони удвох двох годують. Першого плоду не було у цієї пари, вона знесла такі яйця, знаєте, тонка шкарлупа дуже, і воно нічого не вивелось. Легесенькі такі були. Я їм підкладав двох голубенят, і тепер вони ще. Тобто із чотирьох, що вони вигодували, одне тільки їхнє. Ну, зараз вона знесла нормальні яйця, бо другий раз вона теж тільки одне яйце знеслось. І оте одне ще вийшло. І тут вона жов-, жовторотик. Жовторотик тут з неї спарований, це такий кримак на жовту масть. Ну і дитина така сама, як мати буде. Трохи обліняє і буде світлим буде. Так, далі тут воно у мене зачинено. Ага, ось цей на початку ролику я казав, що моя найкраща пара того року. Ось батько, вони на яйцях вже сіли. Там були рябохвостих, вони мені дали двох сивих. Так, йдемо далі. Ну, ця вже, ця вже перевірена пара. Он, дивіться як. Зараз я покажу. Я... А ну-ка, давайте сюди. Такі бецики добрі теж. Жирнесенькі. Береш їх. Вони у цієї пари дуже довго не злі-, не злітають з гнізда. Вже такі дорослі-дорослі не злітають. А тому що ця пара дуже класно годує. І злітають тільки коли там вже вони вип-, ну, вже виганяє. Виганяє, вже батько прийшов годувати. Ні, це ма-, мамка, мамка, батько ось. То мати годує там. От моя старушка, найстарша голубка дев'ятнадцятого року. Завдяки їй дуже добре нагодовані голубенята завжди, вона до останнього годує. Я взагалі помітив, коли голубки до останнього годують, от як тут теж. Тут не тільки голуб, тут Стаса Петровича голуб. Хто тут у мене сидить? Тут голубка. двадцятого року голубка і, і кримак світлий, крилатий. Ось вони мені паруса давали, бачите, теж. Він, він не білий, а він такий. Ну ну-ка, пльоки там, да, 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 трохи, бачите, він такий пльоки. Така сама була біла голубка зараз, вона була з пльока, а потім виліняла і майже нічого не помітно. Так. Треба пригле-, пригледівати, щоб помітити. Я думаю, що і це буде. Вона обліняє, і ця пляма, вона піде. Може не повністю, але більшість плями зникне.
Так, ну тут, тут все вже перевірено, третій рік пара, тут всі голуби вже перевірені часом. Так, тут пара сорок п'ятий голуб. І яка вже я забув, а, двадцять четверта. Ні. І двадцять п'ята, да. Ну, він сірий, і вона сіра. Він такий, ну, типа чорний, щось таке. Типа чорний, щось у мене там фокусування, да? Зараз я все поставив фокусування, бо щось там збилося. І голубенят таких дають, не то сірих, не то чорних. Так, що тут в мене? Тут, ну, бачите, вже яйця ще є. Буду вже, вже підкладушки буду кидати. А одне, одне в них. Тут пара си, е, сивих пара, але бачите, тут бурий голубеньонок, ну це не їх. Я трохи далі покажу їхнього, бо цей був слабенький. І я його підклав до них одного, а того е, тут, тут звичайний сивий був голубинок, точніше не був, а є в іншому гнізді. Це батьки чорнильний з сірою, він бурого дав голубеньонка. А тут взагалі цікаво. А що саме цікаве, бачите, який голубеньонок? Бачите, яке голубя? Щось одне голубя, так, а ні, нормально, думав слабеньке, нормально нагодована, ну. Бачите, а це пара сивих дала. Ну, я не знаю, так розумію, хтось, хтось допоміг п'ятдесят шостому. А, п'ятдесят п'ятий у мене, п'ятдесят шостий. Тут два брати, вони сусіди. Тут п'ятдесят п'ятий живе, тут п'ятдесят шостий. Так от тут п'ятдесят шостому таке враження, що хтось допоміг, що сива пара. У мене сиві ніколи не давали яких таких. Завжди сивих і сивих і сивих. А тут бац, і вийшло щось кримача на рижу масть, рижимурий. Начебто їх нічого я не перекладав. Так, ідемо далі. Далі у нас знов вже пара вже того року. Це рижеряба голубка, друга за кільцем. Ну і пара вже, вони мені дали рожеву одну. Я думав, що це тут е, радів, що воно суцільне, а виявилось, що не суцільне. Я зараз покажу вам, який хвіст у нього. Вон, бачите, який? О, о, який хвіст. Тобто рожевий. Теж рожеве голубеня, як і перше. Ну, а це, а що, хоч, хоч яке це? А, ну це таке, як чорнильне я називаю. Воно як і не буре, і не червоне, і затемнене, типа такий, як, як чорниль. Як чорнильні. Так, ну тут мені перший плот уже таких, уже непогано себе, дуже непогано показують себе їхні старші сивомурі.
Тут цікава пара, тому що не знаєш, що від, від них отримаєш, бо мати, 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 немає мати, кримачка, чумаза темна, тобто, а батько сивий суцільний, і бачите, тут не знаю, що він. А ну-ка, я хоч подивлюсь, що у них тут. Ну, тут як сиве щось, тільки темне щось. А це, а це таке більш, більш цікаве щось буде, тому що воно... Ага, воно таке буде як сіворябе було. Буде як сіворябе. А що у тебе там з хвостиком? Білохвостий. Білохвостий, сіворябий. Ну і добре, отлично, отлично. Далі йдемо. Тут чорний. Він в останньому ролику з польотом, ну, в одному з останніх. От він якраз літав, цей чорний. Один, дві чорний. шістдесят. Ой, ні, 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 ні. Хотів сказати шістдесят сьомий, ні, вісімдесят сьомий він. І голубка в нього кримачка світла. Ха. Я й не бачив, що у нього хвіст такий. Дивіться, який. Половина такого, ну не половина, а скільки там у нас? П'ять. Да, п'ять збоку. П'ять збоку. Перший плод такий самий голубеньонок був, тільки білохвостий. А тут п'ять збоку. Ну, я цілком можливо вважаю, що воно випаде. Ну, білохвостий він не стане, але менше стане, ніж п'ять. Теж одне було, теж один в один прям. Чорний батько і кримачки дають таких кримачків на чорну масть такі. Так, що тут в мене? Ну, тут пара сизих, тут п'ятдесят друга голубка і вісімдесят сьомий. Ну, вони ще маленькі, тут навіть ще кільця не вдягав. Ну, думаю, що сивих навряд чи тут щось цікаве. Цікаве буде незвичайне. Точніше, сивий для мене це є цікаве, щось незвичайне, мабуть, так правильніше буде. Так, тут в мене сивий, тут що в мене? Тут хто в мене тут? Кривоніс. Кривоніс, він сам один на один білохвостий. Перший плод у нього суцільний був і другий суцільний. Теж одне щось пам'ятаю. Ага, ну переходимо до рябих. То я казав, що в мене рябі є. Бачите? Ось в мене ряба. Це Стаса Петровича голубка Ігла тут живе. А ось ця пара. Ось батьки. І кримак. Кримак у мене теж вже вже старічок. двадцятого року, по-моєму, він. Да, три, три роки вже йому. Ось вони дали, бачите, от такого сіро-рябого, білохвостий. Коротше, рябі в мене в цьому році рябих більше з'являється. Ось у мене рябушка сидить, бачите, вони мені перший плод, вона з білим спарована з парусом. Вони мені дали в першому плоді білих двох, а в другому плоді тут одне голубеня.
І в мати повністю пішло. Бачите, як вони, вони чергують з батьком. Тобто білий батько в першому плоді був два білих, а тут, можливо, ну я думаю, що два рябих було би, але немає іншого. Ну, прям як мати, такий темний. Бачите? Так, тихесенько. Так, тут нічого. Тут нічого у нас. І що, що цікаво ще, ще одна пара залишилась в цьому голубнику, а потім підемо в інший. Це чорнильний. Це якраз я показував там голубеньонок, що бурий, я казав. Ось сивий. Це не їхній. Це він з того гнізда, що я перекладав. А ось їхнє рідне. Рідне. Бачите, воно таке чорнильний, він з сірою спарований. З двадцять другої. І вони якраз між, мат, між матір'ю і між батьком дали такого кольору. А що в тебе хоч в хвості? Ага, суцільний за хвостом, да? Трохи, да, має підхвістник, але він суцільний сам. Біжи. Ось. Зараз підемо у другий голубник. Достатньо. Ось такий це другий плод. Третій вже у когось я поодинокі випадки, можливо, там залишу, але вже всіх догодовують, а там вже буде, ну, буде, вже буде думати. Так, ладно, я, я, вони тут напряглися, їм тут я не подобаюсь. Все, все. І так вже багато назнімав. Всім дякую за увагу. І до нових зустрічей.